До речі, про фюрера. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому році агент Це Ер У отримав інформацію. Колишній офіцер Ес Ес Філіп Сітроен стверджував, що Гітлер живий. Мешкав у Колумбії під ім'ям Адольф Шріттельмаєр, а в січні тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого переїхав до Аргентини. Він навіть надав фотографію, начебто Гітлера, на пляжі в Тунхі, Колумбія. Проте Це Ер У зробило лише копію знімка, вважаючи справу безперспективною, і припинило розслідування. Та поки Це Ер У шукало або не шукало Гітлера в джунглях Колумбії чи Аргентини, Мосад вистежив і спіймав справжнього монстра. Адольф Ейхман ховався у Буенос-Айресі з ватиканським паспортом. Якщо Аргентина і Ватикан прикривали його, чи могли сховати фюрера? Адольф Ейхман, архітектор Голокосту, депортував мільйони людей до таборів смерті. Утік через щурячі стежки з ватиканським паспортом, став Рікардо Кліментом у Буенос-Айресі.